Ми говорили з вами про мапу і про вислів, вислів Путіна.
Ну, Путін сказав тоді, що в період Людовіка чотирнадцятого на мапах Європи не було України. Так от це було, це була свідома брехня, тому що якраз в той період були, була Україна на мапах Європи, і якраз вона називалась саме Україна. От тут якраз ми можемо побачити одну з таких карт, називається Типос Генераліс Україна. Тобто генераль, вона називається Генеральний план України.
І це європейська карта.
Це європейська карта, вона відома, вона описана. Тобто це, це якраз приклад їхньої, ем, скажімо так, класичної російської фальсифікації історії. Тобто вони беруть, показують тільки те, що їм, їм потрібно для, для їх пропаганди.
Мгм.
В той же час вони абсолютно ігнорують абсолютно загальновідомі факти.
Мгм.
От я вам навіть покажу цю карту, ось вона описана в книзі. Значить, значить, вона була видана в Амстердамі тисяча шістсот вісімдесят шостий рік.
Мгм.
Вона була, автор вважається Гійом Левасер де Боплан.
Мгм.
От. Латинською мовою вона була видана. І якраз тут дуже важливо, що тут, тут зафіксована назва Україна. Це те, що вони намагались стерти з історичної пам'яті. Тобто вони намагались там присвоїти там Малоросія, там. Але насправді для європейців того періоду наша територія, вона називалась Україна. Вони іншої назви не знали.